Відгадайте загадку про природне тіло. В небі я труджуся, я велетень, зоря, світило, тримаю всі планети, ось у чому річ. Я землю всю проміннячком зігріло. Коли свічу, є день, як ні, то ніч. Без світла і тепла життя б не стало, без мене холод, пустка і пітьма. Хіба вам, друзі, цього замало? Без мене на землі нема життя. Так, правильно, це сонце. А зараз складіть павутинку до слова сонце. Сонце – найближча до нас зоря, величезне розпечене космічне тіло кулястої форми. Із землі воно видається нам маленьким. Але насправді сонце таке гігантське, що наша планета порівняно з ним виглядає крихітною. Відстань між Землею і Сонцем також дуже велика, тому ми не помічаємо його справжнього розміру. Температура на сонці надзвичайно висока. Воно світиться, як усі розпечені тіла, виділяючи велику кількість енергії. Сонце є джерелом життя для всього земного. Воно випаровує воду з океанів та морів, із земної поверхні. Воно перетворює цю вологу у водяні краплі, утворюючи хмари і тумани, а потім змушує її знову падати на землю у вигляді дощу, снігу, роси або інею. Сонячна енергія є джерелом руху повітря і руху води в океанах. Сонце, наче велика опалювальна система, перерозподіляє тепло по земній поверхні.
Сонячне світло, потрапляючи на рослини, впливає на їх ріст і розвиток. Потрапляючи на ґрунт, нагріває його, даючи тим самим життєву силу насінню рослин. А хіба б могли б обійтися без сонця люди і тварини? Звичайно, ні. Рослини поглинають сонячну енергію і виробляють з неї поживні речовини. Тварини і люди живляться рослинами і отримують енергію від рослин. Ми їмо фрукти, топимо піч дровами, насолоджуємося ароматом квітів, але все це росте на землі завдяки сонцю. Частинка сонячної енергії зберігається і в самих рослинах. Це ж можна сказати і про вугілля та нафту, котрі називаються паливними корисними копалинами. Вони також виникли завдяки сонцю в результаті перетворення рослин. Отже, і рослини, і тварини, і ми з вами отримуємо енергію від сонця. Сонце – основне джерело енергії на землі. Без сонця не було б життя на землі. Науковці підрахували, що година сонячного світла ясної днини містить більше енергії, ніж весь світ споживає за рік. Якщо зловити соту її частину, про енергетичну проблему людство забуде. Поясніть за ілюстрацією, для чого і кому потрібна на землі сонячна енергія. О якій порі року Земля найбільше отримує сонячного світла і тепла? Обґрунтуйте свій висновок, аналізуючи відповідну ілюстрацію. Поясніть взаємозв'язок між висотою сонця на небосхилі і кількістю променевої енергії, що її отримує Земля в різні пори року. Розгляньте малюнки. В яку пору дня Земля отримує найбільше сонячної енергії? Обґрунтуйте свій вибір.
Енергію сонця використовують для перетворення її на електричну, так звану сонячну електрику, з допомогою такого приладу, як сонячна батарея. Сонячну електрику можна використовувати всюди – у калькуляторах, автомобілях, водонагрівачах, фонтанах, будівлях, на електростанціях і супутниках. Саме тому в багатьох країнах світу і в Україні також споруджують сонячні електростанції. Сонячна енергія може стати найважливішим джерелом енергії в майбутньому, бо її використанні є багато переваг. Сонячна енергія є невичерпною. Хоча сонце і може зникнути за хмарами на мить і є недоступним вночі, але ми можемо не хвилюватися про виснаження його енергетичних запасів, бо з появою на небі сонця енергія поновлюється. Сонячна енергія не забруднює довкілля, не виділяє шкідливих газів і її не можна розлити як нафту. Енергія сонця є доступною і абсолютно безкоштовною. Встановіть відповідність між назвою пристрою, що працює на сонячній енергії, та його зображенням. Перше. Зарядний пристрій до телефону, що працює на сонячній енергії. Друге. Швидкісний сонячний електромобіль. Третє. Світильник на сонячній батареї. Четверте. Калькулятор на сонячній батареї. П'яте. Спосіб приготування їжі.
Шосте. Сонячна батарея на даху будинку.